Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Розпочинається новий період церковного календаря. У цілій низці християнських конфесій світу він зветься Адвентом або ж церковним новоліттям. І це той період, який передує Різдву Господа нашого Ісуса Христа. Зазвичай Адвент – це 4 тижні перед Різдвом. Слово Боже, яке ми сьогодні будемо досліджувати, міститься у Євангелії від Луки. Серед іншого, під час Адвенту церковного новоліття ми говоримо про прихід Ісуса Христа. Зокрема, про Його прихід у Різдві, як нашого Викупителя і Спасителя, і про Його другий прихід відповідно до обітниці, що міститься у Божому Слові. Отже, Євангеліє від Луки, розділ 21, вірш 33. Тут є такі слова. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Це Слово Боже. Ці слова промовив Спаситель наш Ісус Христос. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Викупителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, як ми бачимо, наш біблійний вірш сьогодні зосереджується на словах, але не на будь-яких словах, а на словах Божих. А ми ж розпочнемо взагалі мову про слова як такі. Слова важливі, безперечно, що це розуміє кожен із нас. Слова – це не порожній звук. Словами можна передати те, що не здатне передати часом навіть зображення. Ви можете дивитися, наприклад, довго на світлину якоїсь невідомої людини і лише здогадуватися, якою вона була чи є насправді. Але Правдиве уявлення про людину у вас складеться лише після того, як ви самі почнете пізнавати її, спілкуватися з нею. Загалом, за словами треба пильнувати, і Святе Писання дуже багато разів говорить про це. Наголошую, що не потрібно поспішати зі словами, що потрібно слухати і благословенніше слухати, ніж самому багато говорити. Слова можуть втішати, засмучувати, підбадьорювати, пригнічувати. Словами можна повернути людину до життя або ж поранити і навіть вбити її. Слово – це могутня зброя. Слово Боже, як каже Святе Писання, це слово виняткове, яке містить велику владу, велику силу, велику могутність. Коли ми дивимося на зображення розіп'ятого на хресті Ісуса Христа, то це викликає у християн, які знають ціну свого спасіння, виняткові почуття. А розп'яття Ісуса Христа розміщене у центрі християнського вівтаря у церкві. Не дарма, щоб ми не зводили з нього очей і пам'ятали про ціну нашого викуплення і спасіння. І коли Господь промовляє до нас: «Прощаються тобі твої гріхи», то все наше єство переповнюється невимовною втіхою, вдячністю і радістю. Загалом певність слів залежить значною мірою від того, хто їх промовляє. Не в усіх словах ми можемо знайти певність. Не кожному слову можемо довіряти. З власного досвіду ми навчені піддавати сумніву слова, які ми чуємо від багатьох людей довкола нас. Політики, посадовці. Багато людей з легкістю роздають обітниці на словах і їх не дотримують. І це типова поширена річ сьогодні у світі. Людські слова розходяться з ділом. Деякі люди легко відмовляються від своїх слів, навіть якщо вони були промовлені в присутності багатьох свідків. Словами граються, маніпулюють. Так роблять інші люди, і так почасти робимо і ми. На жаль, такими є людські слова, наші слова. Але зовсім інша річ – слово нашого Господа. Воно інакше.
Воно цілковито різниться від людського, бо це слово святого, всемогутнього, вірного, правдивого, справедливого, милосердного, люблячого, прощаючого Бога. Божому Слову притаманні риси, яких ми не знайдемо у людських словах. Євангеліє, як каже святий Павло, є силою Божою на спасіння. Святий Павло в посланні до римлян каже: Бог правдивий, а кожна людина неправдива. А в книзі чисел Старого Заповіту читаємо: Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить, чи він говорив і не виконає? Книга чисел, розділ 23. Отже, ми бачимо з цих та інших місць Святого Писання, що можемо завжди з певністю покладатися на Слово живого Бога. Ми не можемо покладатися на людські власні слова, почуття та емоції, але можемо без жодного сумніву довіритися, покладатися на Боже Слово, надто у питаннях, які стосуються спасіння, прощення гріхів, вічного життя. Пам'ятаємо про це, бо це дуже і дуже важлива річ. На сторінках Святого Писання ми не раз зустрічаємося з описом такої грандіозної споруди, як Єрусалимський храм. Він справді на ті часи був дуже величною спорудою. Нам відомі з історії інші величні, дивовижні витвори людських рук, які вражали колись і навіть нині вражають своїми масштабами. Нині довкола нас чимало подібних споруд. Але подивімося, що говорить у нинішньому тексті Ісус. Він каже, що все минеться. Минеться велич витворів людських рук, минеться навіть земля і небо. Не минуться лише його слова. Про які часи він тут говорить? Про останні часи, про новозавітні часи. Це, власне, ці часи, в котрі ми живемо сьогодні. Під час Адвенту ми, як я вже зауважував на початку, говоримо про очікування приходу Ісуса Христа у Різдві і Його другого приходу під час останнього суду. Це Божа обітниця.
Слово Боже дає нам деякі подробиці цієї нечуваної події другого приходу Ісуса Христа. Наприклад, пророк Ісая каже: «Небесні світила позникають усі, а небо, як сувій книжковий, буде згорнуте, і всі його зорі попадають, як спадає оте виноградне листя, як спадає з фіговниці плід незрілий». Книга пророка Ісаї, розділ 34. Лише уявіть, це картина другого приходу Ісуса Христа. В одну мить день обернеться на морок і впадуть усі небесні світила. Бог не повідомляє нам, коли це станеться. Він лише каже, що вся виняткова подія одного дня відбудеться. Апостол Петро у другому посланні каже: «День Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо минеться, а стихії розпечені рунуть, земля та діла, що на ній, погорять». Друге послання Петра, розділ 3. А водночас апостол Павло зазначає, що цей день буде днем визволення дітей Божих. Він каже в посланні до римлян: «Створіння визволиться від неволі, тління на волю слави синів Божих». Послання до римлян, розділ 8. Отже, день другого приходу Ісуса Христа – це втіха для нас, для всіх, хто вірує в Христа Спасителя, також для усіх, хто покладається на Нього, хто з певністю тримається Ісуса Христа як єдиної правди, єдиної дороги, яка веде до Царства Небесного. Такі діти Божі, віруючі християни, можуть не боятися останнього суду, другого приходу Господнього, бо вони не загинуть, а будуть визволені. Вони вірять і знають, що Господь вірний і обов'язково дотримує своєї обітниці. Так само, як Небесний Отець дотримав обітницю щодо Ісуса Христа і послав Його на землю, щоб ми спаслися. Це вже доконаний факт. Діти Божі впевнені, що Слово живого Бога щодо їхнього спасіння буде виконане, дотримане, бо Ісус Христос нині, ми це чуємо, твердо обіцяє, що небо і земля проминуться, але не проминуться слова мої, Він каже.
Таким чином, наше очікування приходу Христа, другого приходу Христа, це радісне очікування, це очікування також нової землі, нового неба, в яких буде перебувати Божа правда, в яких не буде гріха і жахливих наслідків гріха. А наслідки ці дуже страшні. І ми бачимо їх нині, особливо в цей час, коли точиться ця кривава війна, розпалена Росією проти України, коли коїться страшні злочини московськими окупантами. Нині так часто діти Божі підносять руки догори і моляться, волають до Бога, щоб день Господнього суду настав якнайшвидше. Вони благають: прийди, Господи Ісус. Але Бог завжди виявляє довготерпіння. Не бариться, але виявляє довготерпіння. У нього є поважна причина бути терплячим до нас і до всіх грішників. І святий Петро в другому посланні каже: не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають це барінням, але довго терпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб всі навернулися до каяття. Тим, хто шукає відповіді на питання, коли настане час спасіння, Бог відповідає: нині, коли ви чуєте моє слово, мій голос у Євангелії, голос, який закликає грішників до каяття, це є час спасіння. Час нашого спасіння, відповідно до вчення Святого Писання, це час нашого земного життя. Іншого часу для спасіння у нас не буде. Час нашого життя Бог дає нам, аби ми пізнали Христа як нашого Спасителя і через Нього спаслися. І святий Павло каже, ось тепер час приємний, він говорить про час нашого земного життя, ось тепер час спасіння. Друге послання до Коринтян, розділ 6. Таким чином, після смерті вже нічого змінити, поправити неможливо. Святий Лука говорить, що слова обітниці нашого Господа не минуться ніколи.
Пророк Ісая зауважує: трава засихає, а квітка зів'яне, слово ж нашого Бога повіки стоятиме. Книга пророка Ісаї, розділ 40, вірш 8. Ми впевнені, що слова Ісуса Христа щодо вічного життя обов'язково справдяться, бо Він нас запевняє у Євангелії від Івана: «Я живу, і ви будете жити». А у 5 і 6 розділі Євангелія від Івана Спаситель каже: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня». Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що Господь піклується про вас, робить це щоденно і буде піклуватися постійно далі, бо це його тверда і певна обітниця. Подібним чином, як і його піклування, його слова не минуться, що б не сталося. А слова ці виняткові, бо вони запевняють нас у Божій любові, у Божій ласці, милосерді, прощенні гріхів і спасінні через віру у того, чий гріб на третій день спорожнів. Вони запевняють нас у прощенні через того, хто воскрес, вознісся і сидить праворуч Отця, сьогодні керуючи усім. Вони запевняють, що через віру в розіп'ятого, воскреслого, вознесеного Спасителя ми задягнені в одежу Його праведності і можемо у ній сміливо стояти перед Небесним Отцем, бо в особі Христа маємо для себе заступника перед Отцем. В день останнього суду пролунають слова про Божого Агнця, що містяться у Святім Писанні. Він віддав своє життя як викуп за багатьох і виконав закон замість них, замість кожного із нас. Таким чином, кожен, для кого Христос був і є єдиним Господом і Спасителем, почує в день останнього суду слова, які Ісус промовив розбійникові на хресті і паралітикові: «Прощаються тобі твої гріхи, ти будеш зі мною в раю». Ці слова важать понад усе. Понад усе, що ми можемо уявити, що ми можемо побачити.
Вони мають таку силу, що можуть покріпити нашу віру у хвилину сумніву чи горя, великого пережиття, коли життя видається важким, а біль нестерпним. Ці слова знову і знову будуть дарувати нам втіху у життєвих випробуваннях, негараздах і стражданнях. Бо це слова вічного, всемогутнього, милостивого Бога. Це слова, які ніколи не минуться, навіть якщо минеться все. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте про ці слова і Божі обітниці, пильнуйте, пильнуйте свою віру, пильнуйте або зміцнювати свою віру Божим Словом і таїнствами, запровадженими Христом. Стійте твердо у вірі, будьте мужні, міцні, нехай з любов'ю усе робиться серед вас. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.